Співати усім серцем і для кожного глядача, пообіцяв Іван Пилипець напередодні концерту. В Ужгороді на сцені обласного музично-драматичного театру народний голос країни, півфіналіст відомого вокального шоу, виступив уперше. За кілька хвилин до сольного концерту закарпатський співак і композитор помітно хвилюється та зізнається: готовий подарувати максимум позитивних емоцій глядачам, адже цієї миті чекав чи не усе своє життя.
Господи Боже, нігде м сяк не переживав. Насправді дуже хвилююся, адже декілька разів ми цей концерт переносили в зв'язку з різними причинами, які були поважними. Але сьогодні я їх назвати не хочу. Дуже хочу для людей співати сьогодні всім серцем, щоб не співати для всіх, а буду співати для кожного, щоб кожен відчув той карпатський дух, той наш запал, той колорит, і щоб звідси йшли і казали: ми ще прийдемо до Пилипця на концерт. Тільки гарних вражень, гарних позитивних емоцій, оплесків вдячних глядачів. А з свого боку я все зроблю для того, аби не вмерти на тій сцені, а подарувати людям найкращі емоції.
Серед зіркових гостей, які підтримали Івана у проведенні сольного концерту, учасник вокального шоу країни закарпатець Вілен Арустамов та відомий рок-гурт «Rock-H». За словами лідера гурту, це не перший виступ на одній сцені із півфіналістом співочого телепроекту, але, як запевнив Віктор, і не останній.
Я думаю, що це буде такою традицією, щоб дійсно закарпатські колективи і закарпатські співаки виступали якомога частіше в Закарпатті і збирали публіку, повні зали. Це найкраща буде підтримка взагалі закарпатської культури.
Останнім часом, слава Богу, у нас дуже добре все виходить. Ми робимо разом різні концерти, на різних заходах виступаємо. І якраз гурт «Rock-H», хлопці дуже прості, такі як і Іван Пилипець, вони готові до спілкування з усіма народами. Я думаю, тому у нас виходить добра праця разом.
Під час концерту лунали композиції з нового альбому «Карпатський чардаш», який нещодавно співак презентував своїм шанувальникам.
Ти поплач, я не відпущу, якщо навіть програю війну, віддам життя за ту, що люблю, за квітку, що цвіте у раю, за квітку, що цвіте у раю.
Упродовж 2 годин, окрім виконання запальних та ліричних пісень, Іван Пилипець ділився власними життєвими історіями та розважав жартами. А ще по завершенні заходу частину коштів, зібраних під час концерту, як і обіцяв, передав на благодійність.